До українського парламенту прибули голови обласних рад, свободівці. Очільники Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської та Хмельницької рад висловили узгоджену позицію. Закон про добровільне об`єднання територіальних громад, який ухвалений Верховною Радою, не дасть жаданої адміністративної реформи. Навпаки, загрожує сільським громадам новітньою колективізацією, наголошують націоналісти.
Найперше, в процесі об`єднання робить багато, робиться багато чого неправильно. Є правові прогалини, є кричущі помилки в чинному законодавстві. Їх десятки. Чи не варто розцінити як виразний прояв сепаратизму на законодавчому рівні той факт, що в законі появилося неконституційне, антидержавне твердження про самостійні якісь адміністративно-територіальні одиниці? І категорично мені не зрозуміло, ще один приклад, навіщо в законі писати про речі, процедури, процеси чи явища, яких не існує на час прийняття самого закону. У частині п'ятій статті сьомої Закону України про добровільне об`єднання територіальних громад написано: у разі відповідності проекту рішення щодо добровільного об`єднання територіальних громад Конституції та законом України сільські, селищні, міські ради приймають рішення про добровільне об`єднання територіальних громад або ж, підкреслюю мною, проведення місцевого референдуму щодо підтримки об`єднання територіальних громад.
По суті, новий закон відкриває черговий наступ на мешканців українського села. Те, що не доробили більшовики, може доконати сучасна влада, попереджають свободівці.
Введено посаду старости в селах, де не буде, де не буде сільської ради. Може, якщо можна пожартувати, то буде село без сільради, зате буде староста. Який він буде, чи весільний, чи просто якийсь інший, то вже мені сказати важко.
Децентралізація має відбуватися не згори, а з волі громад. Тільки тоді ця реформа буде в інтересах українців. Свободівці закликають і голів інших обласних рад стати на бік людей.